Доброго дня. Завершили монтаж першої зони автополива. Перевіряємо наразі. Закомутували насос, бочку, прилад Hunter встановили. Ось знизу у нас підключення води. Ось в цьому місці проходить понизу. Це у нас щитова, з якої прибор запитали, та насос. Також воно все в місті йде за бочкою. Комутація ось бочки, насоса. Перша зона у нас невелика. Комутація Hunter. І уходить по поверхні. Ось так перевіряємо, налагоджуємо, щоб правильний був кут полива та відстань правильна. Перша зона змонтована.